Бо ти на землі людина, і хочеш ти цього чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Вітаю, друзі! Ви вже здогадалися, про кого піде мова у цьому відео? Дам вам ще одну підказку. Україно, ти моя молитва, ти моя розпута вікова, гримотить над світом люта битва, за твоє життя, твої права, ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, поки я з тобою говорю. Так, сьогодні ми з вами поговоримо про поета, шістдесятника, того, що успадкував щось і від діда Тараса, і від прадіда Сковороди. Мова піде про Василя Симоненка. Шістдесятник Василь Симоненко народився восьмого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в селі Біївці на Полтавщині. Зростав поет без батька, про що згодом і писав у своїх творах, а з рідних у Симоненка були мати та дідусь. Дід Федір став маленькому Васильку за батька, бо той пішов із сім'ї, коли хлопчик був зовсім і зовсім маленьким. Дідусь присвятив багато часу та сил вихованню онука. А ось що казав про його дитячі роки письменник Олесь Гончар. Його дитинство чуло ридання матерів, що божеволіли від горя на фронтових похоронках. Воно брело за ним скородити повоєнні поля, тяжко добувати хліб насущний. Спочатку Симоненко навчався у своєму рідному селі, до речі, невідмінно. Потім зумів потрапити на факультет журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка, теж, до речі, з першого разу. Після чоловік переїхав до Черкас, де працював у таких редакціях, як «Молодь Черкащини», «Робітнича газета», «Черкаська правда». Симоненко і був журналістом, проте багато написати через жорстоку цензуру він і не міг. Тому сам видав та поезія стала для нього ковтком чистого повітря. В редакції «Черкаська правда» Василь Симоненко познайомився з дівчиною Люсею, яка працювала там кур'єром. І вона, до речі, була коханням всього його життя. Проте там було не все так просто, адже у неї теж закохався друг поета Станіслав. Проте дівчина все ж таки обрала Симоненка. Коли Василь вперше побачив свою майбутню дружину, то купив отакенну корзину троянд, зробив із них вино, пригостив її і причарував. А ще пообіцяв робити щовесни трояндове вино, щоб закріпити успіх, пригадував Микола Сніжко. За його словами, Василь називав своє фірмове вино на французький манір – «Симоне», а дружину Людмилу – «Люсьєн». Хоча Василь Симоненко почав писати ще у студентські роки, Проте визнання, на жаль, здобув лише посмертно. За його життя лише у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році була видана одна лірична збірка «Тиша і грім». Є у мені щось від діда Тараса і прадіда Сковороди, так говорив Симоненко про свій стиль написання. А вже у тисяча дев'ятсот шістдесятому році в Києві засновують клуб творчої молоді, куди ж і входить шістдесятник. Окрім нього, там були Ліна Костенко, Микола Вінграновський, Іван Драч, Василь Стус та багато інших. А вже тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Василя Симоненка заарештовують. Це стається нібито через суперечку між ним та буфетницею ресторану, яка за декілька хвилин до початку обідньої перерви відмовляється продати йому цигарки. На їхню суперечку прибігають двоє міліціонерів. Вони просять показати документи, впізнають відомого поета, спочатку зв'язують Симоненка, відправляють його до кімнати міліції на вокзалі, а потім запихають у воронку, такий собі автомобіль для арештованих. Колеги змогли забрати його лише після того, як втрутився секретар Смілянської міської партії. Потім згадували, що Симоненко скаржився на болі внутрішніх органів та розповідав, що в основному били по хребту та нижній частині спини. Проте так званих добросовісних в лапках міліціонерів ніхто і не збирався шукати. На думку друзів поета, це побиття було зовсім не випадковим. Віктор Онойко у книзі «Життя мов спалах блискавки» про Василя Симоненка наводять версію, що до побиття міг бути причетний Микола Хрущов, про якого поет на початку шістдесятих років написав вірш. Я читав його. З Риму уявляється портрет цієї людини. І про бородавки там є, і про кукурудзу. Вірш якимось дивом був надрукований. Симоненка навіть викликали у Москву, до Хрущова, де, за розповіддю мами Василя, відбувся такий діалог. Що оце ти пишеш? Таких, як ти, писак у мене багато. Хоч у вас таких і багато, але я, їй-богу, один. А у вересні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року поета виявляють рак нирок. Тоді і зрозуміло, що побиття міліціонерів лише погіршило його стан. А уже у ніч на чотирнадцяте грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року на двадцять восьмому році життя Василь Симоненко помирає. У спілці письменників восьмого січня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року влаштували обговорення поезії Вінграновського та Симоненка. Як відомо зі стенограми, ось що казав про нього поет і вчитель української мови та літератури Микола Сом.
Твори Симоненка – це історія мого життя, це життя українського народу. Симоненко – це справді національний поет. Проте існує ще одна версія, в якій Симоненка вбивають, адже він забагато знає. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році він разом із колегами Аллою Горською та Лесем Танюком виявив місця, де було поховано жертв розстрілів ен ка ве ес на цвинтарях у Биківні, Лук'янівському, на Васильківському кладовищах на Київщині. Це стало трагічною подією в його житті. Його було взято на облік до ка де бе. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Симоненка висунули на Шевченківську премію, проте не судилося. Поет отримав її лише через тридцять років, вже в незалежній Україні, посмертно, а ще через п'ять в його робочому кабінеті відкрили кімнату-музей. Коли стан Симоненка погіршився, він все ж таки продовжував писати. Ось його вірш у грудні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Прощай, мій зошите, спасибі тобі, друже, що ти думок моїх не відцуравсь, що ти свої клітини тепло мружив, коли над римами я потом обливась, та їх сприйняв без жодної огиди, єдиний мій читач і шанувальник. Родичі поета видали літопис щербанського роду, роду Василя Симоненка, де розповідається про сім поколінь його попередників. З цієї книжки можна зрозуміти, що пращурами письменника були козаки. У кімнаті музеї на столі лежать рукописи віршів, перо, стоїть машинка. Збоку вішак із плащем і капелюхом, а на полиці шафи підкова. Симоненко – витязь української поезії, патріот, геніальний поет та, головне, людина. Друзі, я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте писати мені коментарі та ставити вподобайки, мені це дуже і дуже приємно. Також підписуватись на мій канал. Ще напишіть мені, що би ви хотіли почути у книжковому куточку. Та до наступних зустрічей!